І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітніла та жінка, та й сина вродила. І побачили його, що він гарний, та й ховала його три місяці. Та не могла його більше ховати. І взяла йому папірусову скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її. І відчинила, та й побачила дитину, ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним, та й сказала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти і не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка фараонова: іди. І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину, та й годуй її для мене. А я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину, і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому імення Мойсей, і сказала: бо з води я витягла його. І сталося за тих днів, і підріс Мойсей. І вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв. І сказав він несправедливому: на що ти б'єша свого ближнього? А той відказав: хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина? І злякався Мойсей та й сказав собі: справді, та справа стала відома. І почув фараон про цю справу, та й шукав, щоб убити Мойсея. І втік Мойсей від фараонового лиця, і оселився в країні Мідіян. А в мідіянського жерця було сім дочок. І прийшли вони, і витягали воду, і наповнили корита, щоб напоїти отару свого батька. І прийшли пастухи і відігнали їх. І встав Мойсей, та й оборонив їх, і напоїв їхню отару. І прибули вони до Реуїла, свого батька, а той поспитав, чого ви сьогодні так скоро прийшли? А ті відказали, якийсь єгиптянин оборонив нас від руки пастухів, а також навіть натягав нам води і напоїв отару. І сказав він до своїх дочок, а де він? Чому ви покинули того чоловіка? Покличте його, і нехай він заїсть хліба. І погодився Мойсей сидіти з тим чоловіком, а той видав за Мойсея дочку свою Ціпепеору.
І породила вона сина, а він назвав ім'я йому Гершом, бо сказав: я став приходьком у чужому краї. І сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту. А Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали. І їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог їхній стогін. І згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними.